Трояна. Вітаю вас на уроці української літературного читання.
Поліна,
Тема Марко Лукинюк «Україні».
Добрий день.
Вірш на сторінці 131.
Поліна, ти мене так
Так, знайшли?
ти більш так не лякай, тому що я сиділа, ти як аранула, що в мене чуть серце не стало.
131. Хто там так злякався?
Мене теж чуть не злякало.
Надуємо кульку. Надуваємо кульку і заспокоюємось. Надуваємо. Надувайте. Уявіть, яка вона ваша кулька.
Я не можу надувати, мене все горло болить.
Рожева.
Мене воно гопнуло.
Яка вона? Моя голуба і така величезна-величезна.
Гарна.
А ви яку? Яку ви надувала кульку?
Моя велика і рожева.
Рожева.
А в мене красна.
У мене можна я?
Червона. Уляна, ти яку надувала?
У мене рожева і в неї намальована Hello Kitty рожева.
Можна відійти?
Ага, можна. Можна. І вона з написами є. Бачите, в кожного своє. Настя, а ти яку кульку надула? Ну, уяви, яку? Поділись, яку кольору твоя кулька, яку ти надувала?
Пожалуйста.
Рожева, правильно, рожева. Кому чого не вистачає? Мені не вистачає голубого кольору. Я хочу голубого. Хочу на море, мабуть. Так, хомячок.
Опа-на!
Хомячок. Перемінно надуваємо щочку. Давайте, надуваємо. Ой, привет. Підняли собі настрій, ми молодці. І є у нас з вами чистомовка. Пам'ятаєте, як ми працюємо чистомовкою, нам треба додати.
Я. Ва-ва-ва, щедра прикраса моя.
Вона щедра, прекрасна, вона.
Мова.
Вона. Да, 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 прозора як
На ва, ва, ва. Далі.
Да-да-да, прозора, як вода.
вода. Вода.
Вода.
Вода є.
Не-не-не,
Ни, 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 мова.
Ні, ні, мова.
країни.
України, правильно, України. Да? Нам треба слово, яке буде закінчуватись на цей склад.
Та, вічно молода,
Та, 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 вічно молода й
Та-та-та, вічно молода є
Так.
гарна.
золота.
Золота, на та, щоб закінчувалась та.
Золота.
Золота, свята. Далі.
Ня, ня, ня,
ня, ня, ня,
Ня-ня-ня,
колискова,
колискова,
коси, колиси.
Маля.
Колискова. Що може бути
маля,
Вода.
колисковим?
Поле.
Колискова, мама співає.
маля.
Пісня. Мама співає. Колискова пісня.
колискова пісня.
Це
Ня-ня-ня.
Це заходить в серце.
Це заходить
Це заходить в крильце.
Є в серце. Хай буде.
Ова, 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 наче
Ова, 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 наче пташка
наче пташка,
пташка
Яка пташка?
Золотова.
Золотова, ні.
Вова.
Світанкова, хай буде, да? Можна, або ранкова.
Світанкова. Ну да.
Або ранкова.
Це я буду зараз читати.
Угу.
Іть, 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 гордо лине в свій світ.
Іть, іть, горло лине в новий світ.
Хорошо, в свій світ або в свій політ, можна так? Слово, яке буде іт закінчувати, є. І ми сьогодні з вами читаємо вірш Марка Лук'янюка, який називається «Україні».
Можна я? Я перва.
Я перша. Він є у вас в підручнику на сторінці 31.
Ну, ви перва, я втора.
Я вам хочу запропонувати його читати повністю кожному. Але на екрані його тільки половинка. Тому якщо ви хочете прочитати його весь, вам потрібен підручник, щоб ми не ганяли слайд. Зрозуміли?
Добре.
Так, я ось зараз візьму, я ви
Отже, від душі всієї, від всього серденька, люблю тебе, рідна Україно ненько. Люблю і вас, ниви, буйні, колосисті, і степи, як море, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі цвітучі, і ріки могутні та бистротекучі. Люблю й ті високі піднесені гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці таких добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина. Знайшли текст в підручнику?
Можна я?
Скажіть, будь ласка, що любить поет в своєму рідному краї?
Да.
Україну.
Країну.
Люблю тебе, Україна.
Країну, да? Любить все.
Вона любить Україну.
Любить все в своєму, де все буде.
Ну, я перва там вроді стою.
Все буде, є черга, дивимося чергу. Поліна, Поліна, Уляна, Міша.
Я?
Три є. Далі Софія, 4.
Від душі своєї, Добре, від душі своїй, від свого
Запам'ятали? Поліна, Уляна, Міша, Софія.
Я четверта, да?
серденька, люблю тебе, рідненько, Україну ненько, люблю і вас, ниви, буйні колосисті, і степи, як море, синьої розложисті. Люблю й садочки, вишневі, цвітучі, і ріки могутні та бистротекучі. Люблю і ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, як ліси і бори. Люблю і соловейка, що в гаю співає, що Радість сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, бо до болю у серці таких добрих милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона у мене неначе єдина.
Ненечка. Ненечка. Слово ненечка – це синонім до слова мама.
Ненечка любима.
Так? Ненечка. Неня, ненечка, матінка, матуся – це слова синоніми.
Так.
Є далі Уляна.
Від душі всієї, від всього серденька, люблю тебе, рідна Україно, ненько. Люблю і вас, ниви буйні колосисті, і степи, як море, синьо-розложисті. Люблю і садочки вишневі цвітучі, і ріки могутні та бистро текучі. Люблю і ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, бо до болю у серці таких добрих, милих.
До.
Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона в мене ненечка єдина.
Молодець, дякую. Міша. Міша вилетів. Софія.
Від душі всієї, від всього серденька, люблю тебе, рідна Україно ненька. Люблю і вас, ниви буйні колосисті, і степи, як море, сині розложисті. Люблю і садочки вишневі, цвітучі, і ріки могутні та бистро текучі. Люблю і ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю і соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці, таких добрих малих. Люблю я вас, землю, з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина.
Милий. Дякуємо. Ілюша.
Так.
Хай може підійти.
Будь ласка.
Від душі всі я від всього середнього любить тебе, рідна Україна, не нікого любить і
Люблю, люблю.
любить і вас нив буйні колисті, і степи, які море свині розморожисті. Люблю і садочок винешневі цвіточі, і рік могутні та бистрі текучі.
Я, можна мені?
Підожди секунду. Ілюш, продовжуй.
Люблю ті високі біди небесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, то тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих до болю у серці, таких добрих, милих, люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненеченька єдина.
Ненечка єдина. Кирюша. Кирюша, Настя, Іван. Кирило.
Від душі всієї, від свого сердечка люблю тебе, рідна Україно. Не, ненько, ненько.
Я тут.
Люблю і вас, ниви буйні,
Це у нас
буйні колоси, і колосці,
Колосисті.
колосисті і степи, степи, як море синій, о, синє,
Синьо, синьо.
ну, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі, вишневі, цвітучі, світучі, і ріки могутні, могутні, та бистротекучі. Любий,
Люблю.
люблю й ті високі, високі під небесні, небесні гори. І гаї зелені, зелені, і <clears throat> ліси, ліси, і бори, бори. Людей люблю і соловейка, соловейка,
Люблю.
Що випаю, співає, співає, що радощі, радощі сипіє,
В.
Сіє.
Сіє.
того
Людей.
розганяє, розганяє, люблю я людей Україні, українські ширих, ширих доблю
Серці.
у серці таких добрих, милих, милих, люблю я свою землю.
Всю. Всю. Угу.
Всю з
Ім'ям.
ім'ям Україна, бо вона для мене не наче
Ненечка. Ненечка.
єдина.
Єдина. Настя. Міша, чекай тепер. Ми тебе гукали, але ви пішли їсти.
Так я буду, я що винувата?
Вибачте тепер. Тепер чекай чергу. Настя, будь ласка.
Від душі, від всього серденька люблю тебе, рідна Україно, ненько. Люблю і вас, ниві буйні колосисті, і степи, як море, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі цвітучі, і ріки могутні та бистротекучі. Люблю й ті високі піднебесні гори, і гай зелені, і лисі, і борі. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розгоняє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці таких добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина.
Є. Іван.
Так, від душі всієї, від всього серденька, люблю тебе, рідна Україно. І вас, ниви буйні, колосисті і степи, як море, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі, цвітучі, ріки могутні та бистро текучі.
Жопу вытирать, значит, где?
Далі. Я перегорнула.
Люблю й ті високі поднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю і соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей українців
Щирих.
щирих до болю у серці, таких добрих, добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина.
Так, є. Міша. Черга тут закінчилася.
Я з того читаю.
Далі будемо вже без черги йти, хто провтикав.
Від душі своєї, від всього серденька. Люблю я тебе, рідна Україна, ненько.
Да.
Люблю я і вас, ниви буйні, голосисті і степи, як море синього,
Степи, степи.
синьо розложисті. Люблю я і садочки вишневі цвітучі, і ріки могутні та безтротекучі. Безтротекучі. Люблю я і ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю я і соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, бо болю у серці, так, до болю у серці та таких добрих милих.
До болю.
І люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина.
Так, наголоси розставляйте, то виходить ліси і степи. Давид, будь ласка, дякую.
Від душі всієї, від всього серденька. Люблю тебе, рідну Україну, ненько, люблю і вас, ниви.
Буйні колосисті. Я залишу. У мене пропало, так? У мене пропало.